Лівий берег прийматиме Інгулець, лідера групи Б першої ліги. Команда Владислава Лупашка має 34 бали. Так, лівий берег поступився СК Полтава з рахунком 1-2 і Вікторії, граючи у більшості з рахунком 0-1. А зараз передача на хід на Сухоручка. Вихід віч-навіч, Даниїл Сухоручко забиває! Шоста хвилина, лівий берег виходить уперед. І шалена радість уболівальників. Так, лівий берег доволі швидко відкриває рахунок. Незрозуміло, як настільки легко провалюється оборона інгульцям. Але про це дещо згодом. Руслан Дедух набирає швидкість. Дедух доходить уже до штрафного, пробиває Дедух, але в програному матчі проти СК Полтава був вилучений Чернятинський. Власне, останній матч. Давайте після цієї атаки Когут, Микола Когут зміщиться у центр, пробиває рикошет і Паламарчук рятує команду. Вкидання за бокової лінії. Проривається Когут. Когут виконує подачу до штрафного майданчика. Удар головою на місці Паламарчук. Зіграв на Козака. Козак продирається з боями. Козак пробиває Чеботарьов. Прямісінько з кута дістає м'яч. Іван Когут. Когут рухається по лівому флангу. Когут. Когут. Передачу у центр. Синиця. Удар 2-0. 53-я хвилина. Лівий берег подвоює свою перевагу. Олег Синиця. 2-0. Лівий берег знову забиває на старті тайму. От начебто тиснули. Гості з Петрового тиснули, почали створювати небезпечні моменти. Але забиває лівий берег. Астахов. Астахов, до речі, теж на жовтій картці. Йому потрібно максимально обережно діяти, аби не заробити вже друге вилучення у цьому сезоні. Ми пригадували один із попередніх домашніх матчів проти ФСК Маріуполь, коли Астахов був вилучений. Зараз Козак у штрафному. Козак! Козак! І м'яч просвистів над ближньою дев'яткою після удару Козака. Так, попередній епізод за участю Богунова та Астахова мені дещо нагадав момент у півфіналі Ліги Чемпіонів, коли Мессі, виступаючи за Барселону, обіграв Жерома Боатенга. Але зараз контратака лівого берега. Литовченко у напрямку дальньої стійки момент! І не реалізовує цей шанс гравець лівого берега для Інгульця. Але матч, який завершився перемогою команди Владислава Лупашка з рахунком 2-1. Тоді буквально 3 хвилини на полі провів Чабан. А зараз момент у лівого берега. Литовченко!
3-0! 3-0 проти лідера! Це просто фантастика! Олексій Литовченко теж забиває. Так, з'явився він з лави для запасних і дочекався свого моменту. Пробиває в ближній Олексій Паламарчук, не рятує свою команду. 3-0. 86-та хвилина. Кольцов не розуміє. Команда одного разу тільки зіграла в нічию у цьому сезоні, а сьогодні буде перша поразка, вочевидь. Дивимося ще раз. Литовченко чітко кладе м'яч. Мельничук. Мельничук у центр віддає передачу. Чабан. Чабан у штрафному. Чабан у дальній кут не влучає. Чабан. От, власне, міг бути і дебютний гол для Владислава Чабана. І при цьому лівий берег на 2 пункти випереджатиме ФСК Маріуполь, який іде четвертим. І на 3 бали випереджатиме Запорізький Металург, який на п'ятій позиції. Від Полтави, яка після сьогоднішньої поразки опустилася на шосту сходинку, лівий берег випереджатиме цей колектив на 5 очок. Дедух проти нього сфолив, але арбітр в цей час дає фінальний свисток. Отож лівий берег перемагає Інгулець з рахунком 3-0. 3-0. Фантастика! Підопічні Віталія Первака трощать лідера, завдаючи тому першої поразки у сезоні.